День бігу в Житомирі вирішили відзначити не на стадіонах чи впорядкованих бігових доріжках. Аби подати звичайним перехожим приклад відмінної фізичної форми, молоді спортсмени обганяли один одного навпроти приміщення колишнього кінотеатру «Жовтень».
Сила волі вирабатується.
Да. Під час бігу?
Да. Ти стремишся до чогось, ти стремишся до чогось, у тебе є ціль, і ти біжиш.
Показувати на прикладах здорових, успішних, відомих людей, що лише спорт, лише фізична культура і заняття нею допомагають досягти чогось у житті.
Біг, на відміну від багатьох інших видів спорту, і корисний, і доступний. Він, не спустошуючи гаманця, дає хорошу фізичну форму, здоров'я та витривалий характер.
Это здоровье, это правильное дыхание, это совершенно не хочется курить, мне кажется, когда бегаешь, так уже не покуришь. То, с чем мы боремся.
Пропагує цей швидкісний вид спорту і багаторазова переможниця з бігу чемпіонатів СРСР та світу Інна Євсєєва. Струнка фігура досвідченої спортсменки ледь утримує на собі більше 7 кілограмів різних медалей, які вона заробила своїми ногами.
Это не все, потому что лента достаточно тяжелая, и мне просто вот так кажется, вроде как 7,5 килограмм эта лента, да, и мне просто тяжело, если больше 20, тяжело с ней стоять.
Чиновники і спортсмени сподіваються, що подібні акції якось навернуть далеких від фізичної культури українців більше уваги приділяти своєму здоров'ю.